X gon' give it to you. Fuck wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop.
Привіт, Дрогобич! Вас вітає команда КВН Syndicate. Відразу хочемо вас попередити. Наша команда без перебільшень казкова. Це ми можемо довести тим, що в нашій команді є хлопчик-мізинчик. Ну самі подумайте. Також у нас є Діма. Його ми називаємо Вінні-Пух.
В голове моей опилки.
Да.
А це Тамара. Її ми називаємо Русалонькою. Від неї вічно оселедцем пахне. А це Соня. Вона в нас снігова королева. Завжди морозиться. Постійно.
Вань, а ти чого на всіх бочку котиш? Сам то ти хто? Пінокіо.
Секундочку, тут я не зрозумів, чому я Пінокіо?
Ха, дуб в ліжку.
Який там дуб? Береза.
І це мені каже людина, яку ми називаємо Сідом.
Що, такий тупий?
Ну, не знаю, чи тупий, але що таке шампунь і мило, він точно не знає. О, Господи, прийшло. Це Петя. Ми його називаємо Лускунчик, бо він єдиний в нашій команді, в кого є айфон.
Наклацав.
Ей, якщо що, на айфон сам заробив.
Так.
Да.
Також у нашій команді є Папа Карло, Дід Мороз, П'ятачок та Снігурочка. Але одна біда, їх прокуратура не пустила на виступ, тому ми виступаємо самі. Тож, Дрогобич, ми починаємо!
Україна йде в Європу, тож знайомство по-європейськи.
Я перепрошую, але ви настільки прекрасні, що я не можу стриматись і горю бажанням познайомитись. Мене звати Павло, а тебе.
А мене звати Ваня. Приємно познайомитись, голубчику.
Суддя Тугодум.
В чому причина розлучення?
Ваша честь, була задіта моя честь.
Ваша честь?
Так, ваша честь, моя честь.
Що моя честь?
Та ні, ваша честь, не ваша честь, а моя честь.
Я не поняв. Ваша честь то моя честь.
Та ні, ваша честь, моя честь, це ваша честь, моя вашу маму, вашу честь. Я не хочу розводитися.
Дівчина, яка любила кусатися, зробила свого хлопця євреєм. Отож, випадок.
Ура, проканало!
Отож, випадок в Дрогобицькій синагозі.
О, походу, я знаю, де мої колишні збираються.
В Дрогобичі відкривається багато нових фітнес-центрів. Наш випадок не є виключенням. Отож, для гуртожитку, для фітнес-центру Дрогобичі ми придумали гімн.
Гімн фітнес-центру, щоб всі зрозуміли.
Дивлюсь на їжу, але не можна жити 120, то капець як сложно. В залі весь час я працюю з тілом, жир я зганяю разом з тренажером. Із красивих ніг випирають складки, і так важко жити без копчених лапок.
Руки у носа, пофіг ця краса, все, що хочу, це я кусочок холодця, пофіг ця краса, хочу холодця, буду жерти, поки мру.
Отож, нашою піснею ми хотіли сказати лише одне. Якщо хочете їсти, їжте, весь світ створений лише для вас, ні в чому собі не відмовляйте. Команда КВН Syndicate. Дякуємо за увагу.